Лежу, слухаю англійський, дивлюсь на оце красне дерево. І там бачу якісь ягодки. Мені хочеться їх сорвать. Денчик коло мене. Тримсь. Отака в мене обстановка. Щас сорву. Ось, гляньте. Це яблучко чи що це? Це слива якась. Повитирать. Вспомним детство. О! О, як вкусно. О. Якісь вони алича, наверное. І такі листя красні. Вона як стекляна, дуже хрумка. Ой, дзелебуха. Батько на мене казав: «Дзелебуха». Бо я була худа, аж світилася і їла все зелене, кисле. Гляньте, Денчик тут. Денчик тоже хотів з'їсти. А ну на. Будеш їсти? Ні, він гуляється. Він гуляється. Каже, що я що, дурачок такий? Глянь, в рот взяв. <laughs> Ти що, серйозно? Він покусав, покусав її. Попробував, що кисле, думає, нема дурних. Ні, опять. Короче, развлекается собачка.